Назад у совок, до дефіциту вічних черг та фарцувальників. Із прилавків російських магазинів стрімко зникають імпортні речі, навіть вже такі звичні, як китайські. Предмети особистої гігієни, навіть мило, а також джинси та багато іншого Москва тепер закуповуватиме у Північної Кореї. Як саме Московія знову занурюється у найгірший період совка, товарний дефіцит і чому росіянам ставатиме гірше, про це далі у сюжеті.
О, ці відомі на весь світ північнокорейські джинси. Просто мрія.
Якщо подивитися на кремлівську так звану офіційну статистику, може хибно здатися, ніби економіка Росії зростає, а дефіцит їхнього держбюджету не такий вже й великий. Але насправді більшість населення РФ стрімко зубожіє. Тим часом витрати на війну проти України зростають так швидко, що це викликає занепокоєння навіть у російських можновладців.
Это кто это говорит-то?
І тепер затягувати паски сильніше мають не лише прості росіянці, але й залишки малого та середнього бізнесу Ерефії.
Это просто ерунда какая-то, правда?
Через знецінення рубля Рашка вибула з десятки найбільших економік світу. Але є нюанс. Увесь цивілізований світ рахує все в доларах, а Путін лише закупівельною спроможністю. Тож за кремлівською шкалою економіка Росії буцімто навіть зросла на понад 3,5%, ледь не більше, ніж світова, але в доларовому еквіваленті вона скоротилася на цілих 11%. Економісти розрахували, загалом на кожен мільярд доларів ВВП у цінах 2000 року продається 1869 автомобілів, але це не стосується сучасної Ерефії. Зростання цін на автомобілі через колосальний дефіцит машин західних брендів, що пішли з російського ринку, призвели до надзвичайної ситуації. Нині авто на Росії, як вино, з віком стають дорожчими. Автівки, куплені кілька років тому з салону, тобто новими, зараз можна продати в Ерефії вдвічі дорожче за їхню початкову ціну. Іншою ознакою добробуту населення економісти називають можливість подорожувати світом. Проте кількість закордонних поїздок росіян не відповідає динаміці намальованого в Кремлі російського ВВП. 80% громадян Ерефії не можуть собі дозволити відпочинок навіть всередині країни, не кажучи вже про поїздки за кордон, адже через санкції московитів нині не хочуть бачити майже ніде у світі. Тим часом зарплати росіянців ніби навіть зростають.
Ну, звісно, якщо рубль з кожним днем обезцінюється, але купити товарів чи послуг за ці гроші росіяни можуть все менше. Інфляція зростає, попри спроби Центробанку РФ загальмувати зростання цін різким підвищенням ключової ставки.
Конечно, на эти вопросы есть очень простые ответы, но, как и большинство простых ответов, на мой взгляд, они ошибочны. Это напечатать денег, раздать дешевые кредиты, и будут и технологии, и инвестиции, и производительность труда.
Тим часом у спілці хлібопекарів РФ заявили, що через погіршення прогнозу врожаю пшеничне борошно для пекарень вже подорожчало на 30%. Це без сумніву позначиться і на цінах на хліб, вартість якого в середньому зросте на 10%, залежно від виду і сорту, або щонайменше на 3 рублі за буханець. У Центробанку Росії визнали, нова хвиля західних санкцій з блокуванням російських банківських платежів, зокрема і через країни, які вважаються дружніми, може призвести до смерті російської економіки. Після того, як наприкінці минулого року президент США Джо Байден дозволив американському Мінфіну відключати від доларових розрахунків будь-які банки у світі за допомогою ВПК РФ, російські компанії від початку зими зіткнулися з проблемами у проведенні платежів. Блокувати розрахунки росіян почали навіть банки Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів, ключових хабів паралельного імпорту в Росію. Слідом до фінансової блокади московитів долучилися і банки Китаю, головного покупця російської нафти і найбільшого постачальника імпортних товарів на російський ринок. А 12 червня американський Мінфін вніс до санкційних списків московську біржу та її ключові розрахункові структури, після чого біржові торги американським доларом, гонконгським доларом та євро на Росії зупинилися. На фоні проблем з платежами поставки імпортних товарів у Росію у першому кварталі року впали щонайменше на 9%. Економісти кажуть, це далеко не межа. Нові санкції позбавлять російську економіку ще як мінімум 20% імпорту.
Результатом развития такой модели экономики предложения, в том числе, должно стать снижение уровня импорта до 17% ВВП к 2030 году. Динамика, в принципе, у нас хорошая.
Уже зараз з найбільших онлайн-магазинів з РФ з продажу масово зникає китайська техніка. На сторінках продавців на електронній платформі Ozon Global або взагалі нічого немає, або залишилося лише кілька одиниць товарів. Зробити замовлення вдається тільки якщо змінити місце розташування покупця замість Росії, наприклад, Казахстан. Аналогічна ситуація спостерігається і на двох інших великих маркетплейсах Wildberries і AliExpress. Росіяни також залишилися і без імпортної парфумерії.
Тож тепер, м'яко кажучи, пахнуть лише руським духом. Поставки парфумів у Рашку обвалилися на третину. Якщо до війни на Росії в основному була представлена продукція з ЄС і Великої Британії, то після вторгнення в Україну ретейлери почали наповнювати асортимент брендами з Китаю, Туреччини, Індії та країн Близького Сходу. Однак парфуми з так званих дружніх країн не змогли зайняти суттєву частку на російському ринку.
Надо осваивать, занимать свой собственный рынок, вытеснять импорт.
Ситуація з розрахунками настільки ускладнилась, що Росія закуповуватиме мило, предмети особистої гігієни та туалетні приналежності у Північній Кореї. Також північно-корейські виробники розглядають можливість поставок у Рашку джинсів, сумок і взуття. З огляду на те, що КНР буквально велика колонія строгача, то й моделі джинсів звідти як робочі роби для зеків. Російські економісти називають модель нинішньої економіки Московії путіномікою. Суть путіномики полягає в тому, що вона не розвивається, а загниває, і це загнивання з кожним днем прискорюється. За нинішнього рівня витрат на війну російська економіка ще може якийсь час протягнути. Але за такої інтенсивності бойових дій Кремлю доведеться збільшувати військові витрати, і це загрожує крахом не тільки російської економіки, але й Росії в цілому. Щоб вижати додаткові ресурси на війну, російська влада, звісно ж, полізла в гаманець до простих росіян, підвищила податки. Прибутковий податок для громадян РФ підняли до 22%, а податок на прибуток для бізнесу з 20 до 25. В результаті до 2030 року з росіян викачають додатково понад 3 трильйони рублів. Ще понад 11 трильйонів рублів за найближчі 6 років у російську казну заплатить бізнес. В принципі, нічого нового, купувати і так нічого, а на шматок хліба і пляшку горілки грошей поки що вистачить. А росіянці, які хочуть заробити, можуть укласти контракт з Міноборони РФ і піти воювати. Якщо пощастить вижити, щось може навіть і зароблять. Щоправда, є нюанс: з вірогідністю десь у 100% ці гроші перетворяться на фантики, їх з'їсть інфляція. Радянські часи повертаються, до повного краху залишилося не так вже й багато часу.